От колись дід сказав: "Я що, слабак? Дай сюди настоянку на хроні". А настоянка стояла тиждень на сонці і, мені здається, молилась, щоб її ніхто не чіпав. Ну, що ж, влупив дід стакан і не скривився. Я ж подумала, то точно не мій Петро. Але через десять секунд стоїть червоний, як буряк, очі дивляться в іншу сторону, а язик в третю. І тут він мені каже: "Валя, я бачу Богдана Хмельницького, він мені махає". А потім пішов обіймати гуску і каже: "Це реінкарнація моєї мами". Я йому: "Петре, це гуска, а не мама". А він: "Мама краще б мовчала". Потім ліг біля дровітні і шепче: "Оце я і в раю". Я ту настоянку заховала, тепер її бояться навіть миші. А зранку питає, чого в хаті соломою пахне? Кажу, бо ти, козаче, в стайні спав. Отож, дитино, запам'ятай, хрін то не для душі, то для компресів. Підписуйся, поки дід знов не вліз у настоянку, бо наступна історія про нього і вишневий самогон.